Всім доброго мирного дня. Вітаю на каналі Моє Полісся. Отаке в нас дощ верне. Подивіться, що робиться. О, які калюжі. О, а добре, щоб дощик хоч полив все. І тут, подивіться, в мене калюжі стоять. Чого ми копаємо ці ліжки? Остається вода. Бачили? Отут тільки в цій, я бачу, стоїть. А тут нема. Зараз покажу. О, бачите, калюжі, розори. Копаємо для чого? Щоб отак вода стікає і стоїть, щоб не все не намокало. Це, мабуть, отсюди тече. І от подивіться, для чого ми копаємо отакі розори. Дощ ішов. О, подивіться, скільки води в розорі. А так все тут плавало. О, скільки води блищить. І тут, бачите, йду, і вода. О, не ступити. О. О, вже виходять кабачки. У нього виходить кабачечок. О. Добре. Хай виходять. І там я бачу. Тут жовті, мабуть. От подивіться, були морози, ну грушечки осталися. Я зараз в садочку ставила 5 штук. І тут. І вони осталися. Отакий в нас покосила, отакий садочок. Такі яблуньки. Тут персик. Отако подивіться. Тут персик. Це ми садили осінню, мабуть. Да, осінню, пізньою осінню садили. Пізньою, пізньою осінню садили. Даже персичок один буде. О, отсадила своїх діток. От їм вінички нарвала, прибрала їх отак гарно, о, побілила трохи. Їм віники кричать цілий день. Маму пускала, вже тепер ввечері не пущу. Ще зерна зараз поставлю, я там насипала. Хай їдять.
Діточки, водичка є. Їсти, каже, то ми хочемо. Я їх подержу, якщо то потім, ну, щоб їх отсадити від кози. Вони вже їдять повним ходом. Я їм такі вінички ріжу. Такі вінички нарізала, дала, зараз вони геть їдять, одні ці остануться. Їжте, їжте, мої діточки. Отакі красуні. Отак побілила трошечки. І тут зараз покажу. І тут, бачите, там в углу мокро і не висохло. І тут побілила трохи, привела в божеский вид, викинула стеклину ледь. Ще треба зробити тут мені лавку. То мені треба зробити ще лавочку сюди. І все буде порядок. Отут птиця. Подивіться, дві кормушки вже повісили. Одна там з водою. І тут щось вони всі тут, а там не хочуть бути. Теж тут все побілено, все гарно, тільки кури осталися ще мені привести в порядок. Отакі красопети. Лежать і їдять. І там більше їсти, тут ще будуть насипати. Вода тут є. О, ще є багато води. І там ставимо, щоб менше ходили. Такі неповороткі, о, пошли вже. Там водичку п'ють, гарно п'ють, я бачила. Іди, йди, я щось хочу. Як воду п'ють з цих поїлочок. Там п'ють. Угу. Повставали на водопой.
Десь один хропей, не можу поняти хто. Подивіться, два мішки тирси висипали. Де вони? І не видно. Завтра скажу, хай ще засипле мішка. Щось не поділили. Заб'є зараз та кормушка. Чого ви її тепете? Ви їх поподвішували. Там, якщо подивимо трошки вище, о, бачите, що роблять. Ну чого? Порозхитували, порозколихували.